Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Якщо ми говоримо про роботу імунної системи, то в багатьох із вас мимоволі така відбувається асоціація із такою рослиною, як ехінацея пурпурова. Тому що от якщо ми в аптеці запитуємо, що можна придбати для зміцнення імунної системи, то фармацевти і лікарі рекомендують препарати на основі ехінацеї пурпурової, починаючи від звичайної настоянки і закінчуючи такими більш сучасними фітопрепаратами. І дійсно ця рослина, вона вважається основною для зміцнення імунної системи. Як ми знаємо, що імунна система, вона відіграє в нашому організмі вирішальну роль. А саме, коли є захворювання, які передаються контактним шляхом, коли є вірусні захворювання, коли є грибкові захворювання, коли різні запальні процеси, то саме ця рослина, ехінацея пурпурова, здатна захистити наш організм від цих захворювань. А також, починаючи, як я вже сказала, із таких звичайних таких захворювань, вірусних, інфекційних захворювань і закінчуючи такими серйозними, як онкологічні захворювання, де, звичайно ж, виділена цілий напрямок лікування, як імунотерапія, і, відповідно, імунна система, як ми знаємо, що як поведе себе імунна система, захисні сили організму, як будуть працювати, відповідно, буде проходити і резистентність, опірність, тобто організму до різних захворювань, до патогенних збудників, до різних чинників, тому що от ми знаємо навіть звичайне переохолодження, от якщо людина десь промерзла, промочила ноги, десь перемерзла, десь от навіть стреси вони зумовлюють порушення роботи імунної системи, вони саме провокують інколи захворювання. І, відповідно, наша імунна система повинна бути сильною, щоб давати опір різним і бактеріям, і вірусам, і патогенним мутованим клітинам. Хороша, чудова, сильна рослина, яка має такий унікальний склад, природний склад, тобто всі її компоненти, біологічно активні речовини, вони зумовлюють саме імунокоригуючу дію. Тобто основні із них, як відомо, це полісахаріди, це саме ті біологічно активні речовини, які живлять імунні клітини, які підсилюють їх, які відповідають за їх роботу, за їх функцію. Тобто це такі клітини, які є в нашому організмі, це лімфоцити, це лейкоцити, Це білі кров'яні тільця, і відповідно ці клітини, макрофаги, фагоцити, відповідно ці клітини, вони відповідають за те, як буде працювати, наскільки буде міцною наша імунна система. Ми вже багато років, більше 10 вирощуємо цю рослину, у нас сорт Наталія. І лікувальною є вся рослина, починаючи від квіточок, як ми бачимо, вона квітне вже десь біля місяця, от уже деякі її представники починають відцвітати, а деякі от іще знаходяться от такі пуп'яночки в стадії бутонізації, які будуть цвісти. І так ця рослина, вона квітує до осені, а потім утворюється насіннячко, потім ми його сіємо. Це рослина в нас 5-го року життя, от саме на території, тобто це вже міцна, вже ми викопуємо кореневища восени, тобто влітку ми заготовляємо квіточки, і цілюща є вся рослина, і квіти, і стебла, і листочки. І основне це корені з кореневищами цієї рослини. Зараз саме час заготовити квіточки і користуватися, мати завжди їх в своїй домашній аптечці, тому що от уже доведено в медицині, що якщо ми протягом 2-3 тижнів будемо додавати квіти ехінацеї з листочками до чаю, можна готувати холодні напої, відповідно. От у таку жарку, спекотну погоду можна готувати холодні напої, 2-3 квіточки на склянку окропу, настояли 30-40 хвилин і п'ємо по склянці 2-3 рази на день. Можна підсолоджувати, можна додавати мед, можна поєднувати з іншими рослинами. От якщо ми поєднаємо з такою рослиною, як лофант тібетський, то це є такий неймовірний смак, така дуже, дуже смачний напій виходить, настій дуже смачний і дуже корисний. Ехінацея пурпурова, препарати на її основі ми використовуємо при тих захворюваннях, які виникають внаслідок порушення імунної системи, або в тих випадках, коли людина перехворіла, вона є слаба, коли треба зміцнити імунну систему. Тобто бажано це у весняно-осінній період, коли такий міжсезонний період є переход. Відповідно, при вірусних захворюваннях, для зміцнення імунної системи, от я б хотіла виділити особливо при онкологічних, от для профілактики, для лікування, то це дуже корисно, це дуже доцільно використовувати препарати на основі ехінацеї пурпурової, тому що ці біологічно активні речовини, полісахариди, вони дають трофіку, це живлення клітини, зміцнення клітини, і тільки здорові імунні клітини, ті клітини, які приймають участь в імуногенезі, вони здатні підсилювати опірність організму, вони здатні боротися, вони здатні перемагати, бути сильнішим від вірусів, від бактерій і від тих клітин мутованих, поділ яких виникає таке захворювання, як рак. От при лікуванні онкологічних захворювань вона входить в препарат імуносан, імунокоригуючий збір у нас є, який використовується в третьому етапі лікування протипухлинних онкологічних захворювань. І є такий препарат імуносан, де ми беремо препарати всю рослину ехінацеї пурпурової, лофант тібетський, оман високий, змієголовник молдавський. Готуємо препарат імуносан, який є досить ефективний при лікуванні, профілактиці для зміцнення імунної системи, особливо у тих людей, це дорослих і діток, які часто хворіють, коли треба зміцнити імунну систему. От коли, наприклад, дорослі чи особливо дітки, коли от вони бувають у таких, от тільки перехворіла дитинка, проходить там 2-3 тижні, місяць, і знову вона десь побувала в таких людних містах контактних, і знов десь деякий вірус, і підчепили той вірус, і знов дитинка хворіє. Тобто тут також доцільно використовувати цю рослину. Можна і чай, можна готуємо імуносан, готуємо настоянку ехінацеї пурпурової, імунокоригуючий збір. Тобто це рослина, яка вона дуже добре поєднується з іншими рослинами, яка дуже добре переноситься. От якщо ми говоримо про імунну систему, рослини вони не мають вибіркової дії. От стимулюють вони не тільки імунну систему. От якщо ми візьмемо таку, як живокіст, корінь живокосту, якщо ми візьмемо алоє деревовидне, то це природний біостимулятор, але ця рослина вона не розбирається в тих, тобто які це клітини стимулюються, то от про ехінацею пурпурову можна з впевненістю сказати, що ця рослина вона показана абсолютно в будь-яких випадках, там, де треба зміцнити імунну систему. Тобто це хороша рослина. Кореневище ми використовуємо для приготування імуносану, для приготування екстракту. І ще один такий напрямок є лікування. От якщо ми, пам'ятаєте, я говорила за цукровий діабет. І от якщо є цукровий діабет, особливо у тих, у кого він виник після перенесеного коронавірусу, після коронавірусної інфекції, зараз дуже багато цукрового діабету випадків виникає саме постковідних. І в такому випадку ми беремо ехінацею. Ехінацея пурпурова, це можна брати екстракт, можна додавати цю рослину до зборів, відповідно, при лікуванні цукрового діабету. І беремо таку рослину, як десмодіум канадський, то протягом десь 4-6 місяців постковідні діабети, вони повністю виліковуються. І тут в такому випадку заслуга нашої ехінацеї пурпурової. Поєднуємо ми з такими рослинами, як медунка лікарська, лофант тібетський, змієголовник. Також це дія цитралю, також дуже добре. От саме ехінацея дуже добре поєднується із змієголовником молдавським, тому що от змієголовник там діє за рахунок цитралю, йде імунокоригуюча. І коли ці дві рослини ми поєднуємо медунку, де є повністю всі мікроелементи, які необхідні для того, щоб нормально працювала імунна система, то це дуже хороше поєднання. І, як правило, достатньо десь 2-3 тижнів для того, щоб зміцнити імунну систему і для того, щоб і дітки наші, і ми дорослі, щоб ми не хворіли, щоб ми були здоровими. От як бачимо, хороша дуже рослина, вона заслуговує на увагу, я її раджу мати в домашній аптеці. І от я бачу, що у багатьох росте ця рослина на присадибних ділянках, люди люблять її, вона дійсно, вона красива, от квіточки, вона рано починає цвісти, вона цвіте довго, до осені, вона дуже гарна, вона є така витривала, вона добре переносить наші зими, хороша рослина. І дійсно по лікувальній дії вона, можна сказати, це неперевершений такий імунокоригуючий засіб, який я раджу мати у своїй домашній аптечці. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання, хто потребує моєї консультації, під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, мого вайберу. Будь ласка, телефонуйте, я з радістю вам допоможу. До наступної зустрічі!